До Дня Святого Миколая трускавецьким та бориславським дітлахам підготували неабиякий подарунок – поїздку до Львова. Отож вони мали змогу повеселитися на славу, пострибати на батуті, пограти у відеоігри та з м'ячем.
У мене дуже буйні враження, мені дуже подобається тут, особливо як ми, ми каталися на різні, ми гуляли різні ігри.
Запам'яталось мені, що шарики, там де можна е, кидатися ними. Запам'яталось ігро, типу, всякі хокей. Ну, все подобається дуже.
Мені сподобалося грати на цьому мотоциклі.
Сьогодні ми маємо таку нагоду побувати у такому казковому місті. Ви бачите, наскільки діти веселі, життєрадісні, активні. Для них почалися справжні свята. Я хочу висловити щиру подяку від імені всіх дітей за те, що ці люди опікуються дітьми, мають відкрите, добре, щире серце.
Таку забаву для дітей влаштували організатори конкурсу «Міс Галичина» разом із його засновником – компанією «Тур Галичина». Уже не перший рік на свято Миколая вони тішать дітей подарунками.
Сьогодні ми привезли одинадцять діток малозабезпечених сімей з міста Трускавця і сімнадцять діток з Бориславського дитячого будинку. Вони побавляться, посвяткують.
Мені здається, що це важлива проблема для суспільства, саме такі діти, і дуже важливо брати участь у такому і привертати увагу небайдужих людей до таких діток. Вони отримують дуже багато вражень від перебування в такому розважальному центрі, поспілкуються з нами між собою краще, побавляться і проведуть гарно день.
Перша красуня Галичини разом з дітьми і сама поринула у дитинство, а після ігрового центру їх усіх люб'язно вже вдруге прийняла мережа кінотеатрів «Кінопалац», де показали дитячий мультик.